Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми в лісі, сьогодні будемо збирати кору та трошки деревини для мого будинку та для моїх рослин, для моїх квітів. Як я це роблю, зараз покажу. Кора, в принципі, коштує зараз також доволі недешево. Один мішечок у нас в Харківській області приблизно десь 100 гривень стоїть. Коштує, вірніше. Ну, сьогодні буду збирати. Подивимося, скільки я встигну. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. До перегляду. Дякую. В принципі, десь за 5 хвилин розібрав пів дерева. Таких дерев тут дуже багато лежить, такого вальожника. Дерево зовсім сухеньке, його, звісно, гарненько попиляти та стопити. Але сьогодні займаємося тільки корою. Потрібно зібрати багатенько кори для моїх рослин. Все, один мішок є. Зараз збираю ще два мішки. Також я там взяв, у мене є один тазик, одне корице. Потрібно все позбирати. Та сьогодні, мабуть, трошки сушняка також зберу, дуже багатенько його валяється.
Сьогодні роботи багатенько, ну, але в принципі я думаю, я так впораюсь десь за годину так точно. Це в принципі тут нічого цієї роботи немає. Можна було б, звісно, спробувати з дерев, які ще не повалені, там також кора сухенька, також там заводяться різні комашки, виїдають ті дерева, потрібно це також робити. Але сьогодні в мене дуже багато вальожника, буду спочатку його віддирати. Поки що так позбираю, а потім, якщо не вистачить, приїду, можливо, ще дерева трошки почистю. Найголовніше, друзі, знаєте, вам за кору ніхто нічого не зробить, ніхто вам нічого не пред'явить, тому що як кору, так і голочки, колючки можна в лісі збирати, що я роблю, чим зараз я отаплюю будинок. Тому що в мене дров на цю зиму не вистачило, я замовляв всього-навсього 8 кубів дубка. У мене там залишилось буквально ще один куб, а ще попереду березень місяць. Тому, в принципі, це можна збирати, закон це нічим не забороняє. Це дерево трошки обібрали, зараз підемо ще в одне місце, там також дуже багато вальожника валяється, також повибираємо. Тут півтора мішка зібрали. Зараз підемо ще на одну локацію. Також сьогодні, можливо, трошки сухостоя гілок повирубую, там є. Також буду опалювати так будинок. Добре, переміщаємося на іншу локацію. Зараз приїхав на місце, де показував в минулих роликах. Також багато повалених дерев. З них можна буде зараз всю кору повіддирати. Зараз туди вниз спустимось, подивимось, що там за сушняк. Можливо, щось сьогодні заберемо. Ось внизу вже перевірив. Кора гарно відходить від дерева. Зараз його трошки почистимо, де буде відколупуватися та буде діставати. По цій корі помітно, що дуже-дуже її побили комашки різні, можливо, навіть якісь черв'ячки. Зараз будемо вичищати.
Що, друзі, відчистив дерево приблизно десь на 3 метри. Дістав висотою. Ну, воно вже, бачите, воно вже повністю сухе. Голочки, колючки на ній не ростуть. Мабуть, воно також скоро впаде. Ну, що змогли, що зміг, вірніше, відчистив, зараз буду все це збирати. Також щось третє дерево вже спробував. Не знаю, чомусь на цьому схилі, особливо сосни, всі висохли. Не знаю, всі чимось ось побиті. Зараз все також буду обдирати. Тут також буде на один мішечок. Ну що, шановні, зібрав таки дуже багато. Я навіть не розраховував на таку кількість. Зараз приїду додому, все це висиплю, все вам покажу, скільки зібрав. Часу витратив мінімум, я навіть думав близько години. Часу витратив десь 30 хвилин. Але мені, скажімо так, пощастило, тому що тут багато сухих дерев, кора вже від них відстає, як я вже показував, там багато в них і черв'ячків, і жучків, і комашок. Трошки витратив сил та часу, але то небагато, враховуючи те, скільки сама кора ця коштує для рослин. Зараз їдемо додому, все покажу. Ну що, шановні глядачі, вже приїхали додому. Ось такі зони будемо робити. Звісно, його ще потрібно буде трошки обкласти камнем, зробити, щоб було гарніше. Але, в принципі, також в тому році засіювали, робили корою. Спочатку стелили агроволокно, потім стелили слой такий робили з голочок, а потім вже корою. Робимо так, щоб було гарненько. Там у нас ростуть туйки. Зараз покажу, де будемо робити також наступну зону восени. Ну і ось, в принципі, тут будемо восени також засипати, засіювати, щоб не було ні бур'яна, нічого не було, щоб все було чистенько, гарненько, росли тільки квіти. Зараз будемо висипати кору. Зібрав приблизно, ну там трошки більше, ніж 5 мішків виходить, тому що я збирав. Там у мене тази є, є кориці, але кориця та той таз, він трошки більше вміщує, ніж сам мішок.
В принципі, не так багато я зібрав, але все рівно така собі невеличка кучка вже є. Потрібно ще буде рази 2-3 так виїхати, і повністю можна буде зробити тут гарненьку клумбу. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Сподіваюсь, також буде цікавенько. В наступних відео буду також покращувати будинок та мій двір. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.